І бачив я інше знамено на небі, велике та дивне, сім ангелів, що сім кар вони мали, бо ними кінчався гнів Божий. І я бачив щось ніби як море скляне, з огнем перемішане, а ті, що перемогли звірину та образа його, і знамена його, і число його ймення, стояли на морі склянім та мали гусла Божі. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: великі та дивні діла твої, о Господи Боже Вседержителю, справедливі й правдиві дороги твої, о Царю святих. Хто тебе, Господи, не побоїться, та ймення Твого не прославить, бо один ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед тобою, бо з'явилися суди твої. А по цьому я гляну, і ось відчинився храм скинії свідчення в небі. І сім ангелів вийшли з храму, і сім кар вони мали. Вони були вдягнені в шати льняні, чисті, ясні і підперезані довкола грудей золотими поясами. І одна з чотирьох тих тварин дала сімом ангелам сім чаш золотих, наповнених гніву Бога, що живе по вік віку. І храм переповнився димом від Божої слави і від сили його, та до храму ніхто не спромігся ввійти, аж поки не скінчилися ті сім кар сімох ангелів.